Саме 24-го, це буде понеділок, але це буде третя річниця повномасштабного вторгнення.
Так.
І чим ближче до цієї дати, тим більше з'являється якихось коментарів. І взагалі, от я, знаєте, як помітив, що саме вже через 3 роки, да, ніби люди вже трошечки оговталися, і вони все більше і більше хочуть знати, окрім оцього монстра, оцієї загнаної там в кут криси, да, яка кинулася на Україну, окрім Путіна, то з українського боку призвів до таких трагічних подій. Маріуполь, Буча, окупований Херсон, Суми і так далі. І зараз опубліковане інтерв'ю, значить, на момент 24-го, на момент великого вторгнення, командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва. І от що він каже, наприклад, про питання, яке зараз турбує усе суспільство, хто розмінував Чонгар. І генерал пояснив наступне. У цьому запитанні немає сенсу. Цей напрямок підпорядковувався угрупуванню військ «Південь», а на цьому перешийку стояв окремий батальйон, каже Наєв. І в цьому батальйоні є військовослужбовці, які підривають ці мости. Відповідно, в ніч перед наступом, коли я доводив командувачам, що завтра можливий напад, то в тому числі я сказав командувачу угруповання на цьому напрямку, щоб привели готовність цих мостів до підриву. І коли відбувся наступ, ті солдати мали мости підірвати. Але ми маємо уявити, що підривали мости не роботи, звичайні люди, такі як ви, такі як я. І вони це мали робити, коли летіли бомби і ракети. Стосовно того, що можна було зробити інакше на півдні, Наєв зазначив, що, на його думку, необхідно було ухвалити рішення про застосування Збройних сил, ввести правовий режим воєнного стану. Це щодо підготовки в попередній період. За словами генерала, на території Херсонської і Запорізької областей необхідно було ухвалити рішення, яке було на території Донецької та Луганської областей. Тоді б військове командування копало б окопи, клало б міни не 1500, як на момент великого вторгнення, а, за словами Наєва, там мало бути от заміновані поля, вони там мали містити до 200 тисяч мінно-вибухових засобів. Перед самою війною необхідно було б внаслідок мобілізації збільшити кількість військ, тоді б там були ще додатково 2 бригади територіальної оборони на території Херсонської і Запорізької областей. Були б бригади з корпусу резерву, механізовані, танкові, які б передав штаб ЗСУ, додав Наєв. Ну, фактично, ці слова Наєва, вони нівелюють слова і тези, і наративи говорящих голів Офісу президента про те, що, значить, неможливо було втримати, це нереально було, ну і так далі. Тобто все було реально, все було можливо.
Євгене, без розпорядження Верховного головнокомандувача командувач Збройних сил не має права виводити частини із місць базування.
Так.
Є така штука.
Тобто, да, Зеленський знає це, або йому просто не пояснили, та, ну, кротівня готувала якраз здачу країни.
Так.
На Кримському перешийку наші військові нарили трохи окопів.
Ну,
Там було декілька бригад, потім вони замінували 5 мостів на перешийках.
На Чонгарі з 15-го року укріпрайон був.
2 на Арабатській стрілці, які підривалися способом накладного заряду, це каже Наєв.
так.
Безпосередньо на Чонгарі 3 мости, 2 автомобільні і 1 залізничний. Туди
Ой.
Там фортифікації були.
заклали вибухівку, трохи більше, ніж 1500 мін. Для того, щоб бути готовими до відсічі, каже Наєв, там мало лежати до 200 тисяч мін.
Вся справа в тому, що все було підготовлено. Муженко дуже чітко сказав, розрахунок був, де треба стримувати ворога. Основне це було в районі Маріуполя, в районі лінії оборони там, щоб там не відбулося прориву. І остерігалися, це північ Луганської області, де кордон у нас, де не лінія оборони. Крим взагалі не розглядався, так був укріплений, такі укріпрайони не розглядалися, що звідти ворог може взагалі прорватися. Більше того, я зараз не беруся точно згадати, я рахував колись спеціально, сидів з картою, детально рахував замінованих від виходу з Криму, це вже від цього, від Армянська, як іти звідти з того напрямку, до Каховки і до Херсона. Однакова кількість мостів, просто різні мости, там і там, по-моєму, чи 14, чи 15 мостів, і там, і там. Значить, всі великі мости, під ними були стаціонарно розміщені пости українських військових, які там цілодобово чергували їхні групи, заховані, там десь були їхні військові там місця, де вони жили, якісь чи палатки, там, чи відповідно якісь бліндажі, в яких вони жили. Під мостами було закладено мінування стаціонарної, вони його оберігали, щоб підірвати в той момент, якщо ворог почне наступати. Мова йде не про Чонгар вже, мова йде про 15 мостів в напрямку Херсона і 15 мостів в напрямку Каховки. Менші не були забезпечені безпосередньо, але їх підрив був елементарною річчю. До цих мостів мали виїхати відповідні базовані в сусідніх населених пунктах невеликі підрозділи, які мали туди завантажити. Це потрібно для цього було від 20 до 40 хвилин. Завантажити туди вибухівку і її підірвати. Це далеко від моменту місця вторгнення. Хто знає, що таке Херсонщина, а от знає добре Євген. Це суцільні канали, суцільні зрошувальні канали. Їх не можна обійти, їх не можна перетнути тільки по мостах. Я сам їздив в тих місцях, коли їздив до Нової до Каховки їздив до родичів, коли я був в Асканії Новій, коли ми їздили туди оглядати ще сином цей заповідник на межі з Кримом, Сивашський заповідник, ми там об'їздили по тих всіх місцях. Я знаю ще один переїзд з Криму, Василівку, оте маленьке село, де є ще одна дамба, все інше. Це все було заміноване, все без винятку. Не було жодного. Отже, пункт перший. Останнього солдата по напрямку на Каховку було знято, по-моєму, 22 лютого, за 2 дні до вторгнення. Про нього випадково забули, згадали, він перебував у Чапинці. Останній солдат з останньою машиною, який мав при собі ще вибухівку. Його швидко звідти забрали, щоб на Нової Каховки не було перешкод. В напрямку до Херсона останніх солдат забрали, по-моєму, 20 лютого. Виявилися тільки оборонці Бузкового гаю, які самі пішли захищати, яких зрадило командування отих офіційних сил тероборони, яких прирекло там на смерть. Більше того, їх здали ворогу відверто і неприховано. Напрямок Чонгар. Чому весь час влада переводить на Чонгар? Тому що Чонгар і Генічеськ виявилися єдиними двома пунктами, де в принципі були хоч якісь кількості наших військових. Дуже мало, але були. На момент вторгнення чомусь Чонгара забрали цих саперів. От і свідчення отого бійця, який мав підірвати цей міст. Він не сапер. Він каже, відвели саперів, а мені пояснили, як я маю це зробити. Він не міг його підірвати, він не готовий до цього. Для цього в нас є спеціальні саперні війська. Їх забрали напередодні, їх відвели. Ви розумієте, в чому вся штука? Було рішення не підірвати. Вони би, якби їх не відвели, вони б зрозуміли, що провід перебитий, що провід перерубаний до перших бомб. Ніякі бомби не підірвали цього, не розірвали провід. Це все добре прокопується, це все добре пропрацьовується. Вони би зрозуміли зраду. Залишили військового тероборонівця, який взагалі не знав, про що йдеться. Він не знав, що є. Йому просто сказав, а там треба натиснути на ту-то кнопку. Він на неї натиснув, вибуху не відбулося. Що він і розповів? Він більше не міг сказати. Тому насправді це все дуже були пропрацьовані речі. Абсолютно. Це готувалася здача. Ще раз кажу, Муженко казав, з Криму пройти було неможливо. Більше того, я знаю, як мелітопольські активісти розказували, до Мелітополя не можна було з Криму добратися. Підрив мостів знову, там нема проходу. Це застрягання на тижні. Плюс, якщо включаються наші байрактари, все. Ви бачили, як на півночі України байрактари знищили рашистів? Всі ж бачили. Уявіть собі, треба було день для того, щоб відновити нормально роботу керовані, щоб почали з байрактарів, щоб почали лупити з літаків наших. Оте все, що ми бачили на півдні, оті колони, які підривалися велетенські, колона, в якій, по-моєму, 80 бронерізних автомобілів від танків спалених. Велетенська колона на Київщині, яка взагалі десь на 60 кілометрів чи 80 простягнулася, розбомблена, розгромлена. Це все було б там.
Тобто вийти з Криму, війти в Україну з Криму було навіть теоретично неможливо, тільки коли звідти були відведені всі війська. Я нагадую, останній солдат на Каховському напрямку забрали за 2 дні до вторгнення. Випадково в Олешках, в Олешківських пісках залишили одну роту танку, про неї просто забули. Її мали відвести на Чумацький лан туди, на той бік до Миколаївщини, про неї просто забули. Вони вступили в бій, це було для всіх неочіканка. Вони, їхній командир, слава Богу, вижили. Їхній командир нагороджений Героєм України, правильно, заслужено нагороджений, він дійсно вступив в бій. До речі, він дав свідчення, що, виявляється, паливно-мастильні матеріали, які закуповували, до речі, одного там з керівників партії регіонів, так, саме від нього. Він був поставщиком армії, офіційно призначеним при Зеленському. Вони виявилися непридатними, і тому танки просто не могли нормально пересуватися, і тому ми програли будь-який бій там. А там неочікана поява роти наших танків могла поміняти ситуацію. Їх просто забули відвести. Там було здивування, а що ви там робите? Чому ви там? Ви ж на Миколаївщині мали бути. Чому ви опинилися раптом на Херсонщині? Паніка була, як там взялися наші люди. Жодного опору, це говорили захисники Маріуполя. По напрямку на Маріуполь будь-які спроби опору були ліквідовані вищим керівництвом держави. Були відведені війська, ніщо не було підірвано. Ми пригадуємо, як заходили в Бердянськ. Ми ж пам'ятаємо це все. Пам'ятаємо. Тому це теж, це була умисна здача цих територій. Абсолютно умисна, безумовна, без ніяких план оборони, в тому числі півдня, був дуже добре розписаний. Вихід з Криму закупорений повністю. Навіть те, що робила Верещук, якби це тільки цим обмежилося, це ще не була б катастрофа. Але все-таки, навіть от в мене є відео, я його час від часу пускаю, от 24-го треба буде знову не забутися пустити, два коротких відео. Один чоловік 23 лютого, за день до вторгнення, приїхав до пункту пропуску з Кримом, того офіційно відкритого. Пункт пропуску закритий, наших там нема взагалі, ні прикордонників, нікого. Пункт закритий. Він вертається назад, знімає на реєстратор, і в мене це описано. Він каже, слухайте, а де наші військові? А де наші укріплення? Взагалі нічого нема. Він їде в напрямку до Чаплинки, в напрямку на Каховку, і каже, але тут взагалі нічого нема. Ну я надіюся, що вони так заховані, що ми їх не бачимо. А їх нема. Їх перед тим тиждень почали всіх виводити. Всі мости розмінували, всі без винятку. Всіх військових, які мали підірвати, всіх звідти забрали. Я перепрошую, це не випадковості. Це умисні дії по здачі територій. А тепер ще один момент, тому що ви процитували Наєва. Наєв говорить дуже обережно і, знаєте, такою мовою військових, яка не всім зрозуміла. А я перекладу трошки на просту мову. Власне, теж на юридичну, але простішу. Є закон про правовий режим воєнного стану. В цьому законі написано, що Зеленський має сидіти в тюрмі.
Ну так, чому написано? Тому що там написано, закон про правовий режим воєнного стану, він має превентивну дію. Введення закону обов'язково тільки превентивне. Якщо його вводите в той момент, коли на вас вже напали, той, хто його не ввів раніше, має сидіти в тюрмі. Ні, в законі цього не написано, це прямий висновок. Тому що там є чітко умови, за яких він вводиться. Всі ці умови були наявні і 23-го, і 22-го, і 20 лютого, і в січні були наявні. Це прямі загрози військового вторгнення іноземної держави на територію вашої держави. Прямі підтверджені загрози. Скажіть мені, 23 числа, коли почався рух танкових колон в Білорусі, коли вони через понтонні мости почали перетинати Прип'ять, вони ж перетинали там в глибині, вони ж 23-го почали рух. Вони рухалися в бік України. Це не є підстава для введення режиму воєнного стану. Це пряма підстава, написана чітко в законі. Що робить цей момент Зеленський? Цей момент Зеленський в Верховну Раду вносить закон про, власне, не закон, а рішення своє про введення правового режиму надзвичайного стану. Знаєте, в чому різниця? Надзвичайний стан вводиться при наявності природних, технологічних катастроф або внутрішніх заворушень населення для їх придушення. Що це означає? Очікувалося, що війде ворог. Проти ворога вводиться воєнний стан. Воєнний стан не вводять, а буде повстання населення, яке попробує ворога не пропустити, ворога зупинити. От мають силові структури розігнати населення, щоб не заважало ворогу окупувати землю. Надзвичайний стан вводиться виключно для тиску на власне населення. Для того, щоб якісь його заколоти, якісь рухи невідповідні припинити. Чи були в нас техногенні катастрофи 23 лютого 2022 року? Ні, не було. Чи були в нас природні катаклізми? Був землетрус, були якісь лісові велетенські пожежі? Ні, не було. Чи були в нас ветеринарно-епізоотичні якісь там епідемії тощо? Ні, не було. Що в нас було? Була готовність, що прийде ворог, це треба воєнний стан, і населення почне проти ворога воювати. Саме населення. І населення, яке почне проти ворога, треба розігнати.
Тарасе, нагадаю Василевську Смаглюк, котра розповідала, що сидіть по хатах за 2-3 дні це закінчиться.
О, це взагалі.
Потім вона сказала, що вона лише повторяла слова Зеленського. Тобто явно Зеленський з партактивом проводив бесіду.
Так?
А по-друге, начальники поліції на Київщині наказували своїм поліцейським не вступати ні в які бійки і бої.
Так? Це саме на Херсонщині.
Вони казали, ви ж тільки не думайте тут воювати, сидіть вдома 3 дні і повернетесь на службу.
Та, тільки поміняєте шеврони.
Досі ці люди ніхто не арештований. Так, ніхто не арештований.
Російська Федерація. Ні, навіть шеврони б не міняли.
Так.
Тому насправді, те, що сказав Наєв, він все правильно сказав, тільки він дуже обережно говорить, дуже обережно.
Далі,
Він розуміє, що проти нього теж написані десяток кримінальних справ, які вкинуть якийсь момент. Але вони всі починають розуміти, що найкращий спосіб захисту – це атака. Треба починати показувати, що ми не будемо мовчати. Всі вже списують Зеленського. Я так розумію, що Зеленському, ну, мабуть, дехто там вже відчуває, що йому вже остаточно капут. Це вже недовго йому лишилося. Найімовірніше, я думаю, що в певний момент йому застосують 110 статтю Конституції, усунення за станом здоров'я, спишуть психіатрію і швиденько приберуть. Це дуже схоже на те, тому що там найпростіше, там не треба ніяких трьох четвертей, там 226 голосів, рішення лікарської комісії, погодження Верховного суду України, що дотримана процедура. Все. Більше нічогісінького. Я думаю, що Зеленського будуть усувати дуже скоро, ліквідовувати таким способом і відправляти в психлікарню, а відповідно всі про це вже потрошки починають догадуватися. Залужний, я не знаю, як це буде поводити Залужний, яку він буде гру грати, але його візит до Львова і демонстративні певні його там слова, вони вже говорять про те, що він вже все сказав, все, а тепер, ребятки, заспокоїлися, тепер я буду грати свою гру. Порошенко демонстративно показав Зеленському таку кузькіну мать, тим більше Порошенко буде на Мюнхенській безпековій конференції. Для Зеленського це жахіття. Він перетнеться з Порошенком на міжнародному майданчику. Для нього це просто жах.
Тарасе, достатньо тільки панелів Hudson Institute. Hudson Institute – це головний аналітичний центр республіканців.
Так, де його назвали майбутнім президентом України.
Тобто все, що вони готують, в Трампа є ще своя прокладка, з якої вийшов Келлог, це First America Political Institute. Оце є його, так би мовити, кишенькове зовсім Трампа, але партійний – це Hudson Institute. І ми бачимо, як республіканці приймали Порошенка.
Та в тому то річ. І всі інші, в Європі та сама історія. Знаєте, тут все одно наш мудрий нарід буде вирішувати, що він дурниць не наробив потім, але основне зараз те, що Зеленського вже просто не сприймають ніхто.
Так.
Тобто він вже ніхто. І він ніхто вже всередині в країни. Слуги на нього дивляться, хто ти такий? Єрмак ще його на повідку водить, як собачку домашню свою, дають йому дозу, він тішиться.
Ну, початок відкриття сесії хіба не показник?
Так, проігнорували. Вони навіть не прийшли на відкриття сесії, слуги. Хоча їм було наказ продемонструвати, вони там щось збиралися протягувати. Вони ж в той день мали позбавляти Порошенка права участі в діях Верховної Ради, а не було кому, голосів фізично не було. Вони не прийшли в Верховну Раду, просто все проігнорували. Тому насправді те, що Наєв, інші, от Наєв, він же ж консультується, напевне, з Залужним. Залужний сказав, все, тепер вже не мовчимо, от тепер б'ємо по морді з відмашкою, зараз вони вже нам нічого не зроблять, лишилося дуже мало часу. Залужний же ж консультується і з американцями, очевидно.
І Порошенко дуже добре знає, всі знають. Все, надходить кінець. Що буде далі, не знаю. Але зараз для цієї влади надходить кінець. І от і всі, хто ще пробують підігрувати цій владі, ну, я би дуже хотів, щоб американці брали це на такий собі на олівець, щоб потім хоча б санкції поводили. Бо якщо це знову буде пробачено, а в нас, я знаю завжди, наші хороші політики чомусь вважають, що лежачих тих, хто програв, не треба бити. Ні, треба все по закону. Програв, не програв, якщо порушував закон, маєш сидіти в тюрмі. Оцих всіх Лещенків, оцих всіх Зарівних, які роблять провокації, відмивають державні гроші на свої брудні програми, оцих всіх, хто тероризував військових, цих прокурорів, які садили зараз військових суддів, вони всі самі мають опинитися в тюрмах дуже швидко. І оця ситуація, яка зараз є, вона зараз, ну, вона показує, знаєте, я ще раз кажу, Наєв, він особливо обережний. Це навіть не Залужний, він особливий. Якщо він дозволяє собі, нехай обережною мовою, але говорити жорсткі речі, що це, ну, насправді Крим, каже, Південь здали. Південь тупо здали.
Так.
Це прикладається. Тому, ну, мені здається, що це вже десь ознака, початок кінця для тих, хто сьогодні при владі.
До речі, прикольна реакція Безуглої на Наєва. Тобто, раптом, ну, оскільки явно Банковій відповідати нічим і ніким, тут вискочила Безугла і почала писати, що я ж була поряд з вами весь час, то я зараз почну там говорити, бо я щось, ну, я несу носій якоїсь інформації. Я думаю, що це все посміховище закінчиться тим, що її так само в дурку заберуть, як і персонажа згадуваного. Мене, чесно кажучи, вразило останнім часом в соцмережах скільки фотографій неадеквата з виряченими очима. Тут недавно мені трапилося взагалі фото, де, так би мовити, двох вовчиків всадили Леніна з виряченими в горьках.
<laughs> Так.
От, пригадуєш, одне з останніх фото з виряченими очима, ну і персонажа поряд з ним, ну і воно якось, звичайно, аж моторошно стало, прости господи.
А вони так схожі. Ну, слухайте, коли країною править під час війни божевільний, реально божевільний, це дійсно страшно.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.